Всім доброго дня. Сьогодні ми кормимо нашу розсадку румби. Зараз буду показувати, як ми це робимо, якими добривами. І як. Ось така у нас вже румбочка. Ось така коренева в неї. Зараз будемо все розказувати подробненько. Так, Ванюха, держи. Так, ось добриво, яке використовуємо, 13-40-13. Фірма «Партнер», ну можна любу фірму, це не реклама, нічого. В цьому році покористувався ними, дуже задоволений. Так, показуємо. У нас тут все набирається, водичка. Все знімаємо одним дублем, тому що ми люди зайняті, нема коли нам щось монтувати, щось робити. Так що підписуйтеся і будете дивитися все, як відбувається по-простому. Так, все. Ми сипемо на 10 літрів води. У нас виходить 10 грам. У вас може бути по-другому, тому що вода у всіх різна. Зараз покажемо, як ми міряємо, як ми все робимо. Так, все. Вот лійку вже набрали водички. Перевіряємо все вот таким от тестером. Він недорогий, стоїть гривень 300-400, може й менше. Перед тим, як кормити розсаду, ми її пролили легенько з лійки. Все, хорошо збалтуємо і додаємо в лійку. Тут скажу, напоминаю, 10 грам, 10 грам удобрень. Це у нас так. У вас буде може по-другому. Набираємо до повного. Треба перемішати перед тим, як міряти, тому що показує менше. А тут таке діло, що нельзя чуть-чуть ошибитися, тому що можна спалити. Це фосфор. З ним шутки плохи. Так, все, міряємо. Дивимося. Показує 2200. Всовуємо лійку, в лійку шлангу, промиваємо, щоб було 1800. 1800 це максимум, що можна, з фосфором лучше менше. Будемо робити 1700. Бачите, кожен раз по-разному. Перед цим міряв 10 грам було рівно 1700. <clears throat> Промиваємо. Можете перемотати, тому що це буде, ну, недовго, але все ж. У нас аграріїв время дорого стоїть, так що у мене на каналі все дуже швидко розказується, все швидко показується без води, тому що просто знімаю і все. Все, бачите, 1600. Все, перемішуємо ще раз.
Хорошенько перемішали. Дивимося. 1500, 1600. Зараз піднімається. 1600, все. Тут должно бути на приборі показувати EC. Тому що тут є ще ppm, ми міряємо EC. Так, все, цього розчину нам вистачає на 6 касет. Все, користуйтеся, якщо є якісь питання, питайте.